Привіт усім рибацюгам. Сьогодні вирішив піти на рибалку. На старе нове місце. Думаю, що щось з того сьогодні вийде. Погода непогана. Ось він вже позакидався. Ось так. В корчах буду ловити. З наживочки в мене. Ось. Тут хробачки червоні. А, не можу відкрити. Тут семечка меленого. Картопелька. Ну тут так. Потім попробую. Тут для карасика. Може, серце буде боліти в нього. То я йому дам понюхати. <laughs> Активатор кльову, часничок. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати ловити. Я думаю, карась повинен піти. Закормився. Чекаю десь до півгодинки. Думаю, почне щось клювати. Поки що любуюся природою і співом птахів. Ось так. Ну що, продовжимо із покльовок. Так, попробую я. Ох, іншу наживку. Ну, хробака воно склювало. Не знаю, що таке. Так. Зробив я ось таке щастя. О, фокусуйся. О. Сімочка, що я перемолов. Попробую на нього закинути. А будемо бачити, як воно себе поведе. А то щось довго чекаю покльовок. І нічого немає. Так, на цю удочку другу, до речі, бабульку зарядив червячком. А на цю бойла накатав. Ось з цього добра. Будемо бачити, як воно себе зараз поведе. Хотілося б вже щось зловити, то я з півгодини сиджу, тільки на одна покльовка була. Нічого толкового. Опа, ретробудка в роботі. Давай, давай, давай. Диви, який гарний карасик. Оп. А ну повернемо камеру. Ось, друзі, дивіться, які гарні карасики. Ну, це вже, звичайно, другий. Першого я не встиг зазняти. Ось так. Думаю, щось з того буде.
Садочок. О, красота. Ніфіга собі, блін. Ти що за нахер. От така то рибалка. Так. Піду я зараз тут за рогом кину. Це ще добратися треба. Ондатри понаривали своїх норів. Ух ти йо. Це що таке було? Ондатра чи що? І... Де ти вже зачепилася? А. Тут мілко. О, шершак. І звідси нафіг. <laughs> Звалювати. Шершні літають. Так, червачок. Після того, як злапав рибку, міняю. Ну так, не панчохою, а ось так вдіваю. А тут входить в діло та-дам! Зв'язочка. Зараз я. Казав, що загубив, десь положив. О, вимазаю. Карась нас любить екстремальні запахи. Щас я його кидану. Лежала, до речі, в кармані в штанах. Знайшов. Так. Ось тобі. Оба. Ловиться рибка велика і маленька. Да. Хотіло б, щоб клювало швидко, але риба вяловата, що то. Не сильно карасик нас хоче радувати. Ну, щось подзьобує. Буду надіятися, що зловиться.
Наш сріблястий дружок. А, зараз пора астматиків. Пух з тополі. Тобто не з тополі, а з верби. Літає. Водичка як в снігу біленька. Да, я думав, що буде воно зразу клювати, а воно не клюнуло. Ну нічого, почекаємо. Щось подьобує, подьобує ту вудку. Ну, якусь мелоч. Хробака снашає. Ну, і що ж. Треба поправити трошки його. Отак от. Ну-ну-ну-ну. Опа, єсть! Є-є-є-є-є. Ну, карасик, ти не туди заплив. Тебе з тих корчів його витягнути. Ага. Ну-ну-ну, ходи, ходи. Ну, слава Богу, взяли. Ось такий лапоть. Такий непоганий. Непоганий. О. Так, ну що ж. Зараз ми тебе дістанемо. Да, рибку злапали. <laughs> Хотів показати, картуза свого кинув блайзера. Знайшов теж цукерку під лавкою в рюкзачку. О, панамка. Зараз краще, лице не так обгорає. О, і так, ще кльово. Ну, хотів футболкою похвалитися, прихопив. На гумі знайшов карпятник. О, зараз покажу. Ще на спині чудовий малюнок. Я ніби знав, що туди треба зайти. Ось. О. Оп, для рибачка. Опа. Зайшов, побачив, купив. Все. Буду ходити на рибалку. Кашкет є, футболка є. <laughs> Рибу тільки не треба ловити, і щоб вона ловилась. А остальне якось буде. О, татра пливе.
Да. Постійно плаваємо біля поплавка. О, зараз ще одна попливе. Я що кажу. Ей, не клюй! <laughs> Потягнуло поплавок. Тут треба закінчувати ту риболовлю. Та й часу нема, андатра розплавилася. Так, у них прийшов час годування. Там чую, малюки пищать в норі. О. Тож на сьогодні завершую. Лапав чотири карася, небагато, мені хватить. Карасі гарні, кинув на сковорідку, пожару і тим станеться. Отож бо, ставимо всі лайки, підписуємося, хто не підписався. До наступних зустрічей. Всім пока.